Ну, я почув це пару раз колись в житті. Щас така штука буде. Ви знаєте, що у дівчат є свої дівочі штучки-дрючки. Крема, хрима.
Ну, можливо, це не тільки жіночки. Ну, жіночки.
Можливо, да, не спорю.
Це не тільки жіночки.
Але здебільшого це про них стосується. І нам, чоловікам, важко понять, наше скільки і для всього на світі тіла.
Грубіян. Грубіян.
У нас, чоловіків, теж є свої нюанси. І ми хочемо поугадувати. Я вгадуватиму, що Катя нам буде показувати на ефірі, свої причандали, якими вона користується повсякчас.
Не всі. Але я дуже вигадувала.
Ну добре, да. А я свої буду показувати. Катя буде реагувати на мої, я на її, і будемо вгадувати, що це, як називається, для чого.
А ціну будемо вгадувати чи ні? Чи без ціни?
Ціну? А я не знаю насправді.
Коли ми будемо починати?
А я, в принципі, а чо, ну, давай сразу починай.
У мене багато. <laughs> Я не знаю. Ти мені не сказав, ти мене не обмежив в моїй фантазії, в моїх штучках.
Да, оце була помилка моя. Давай, Катька. Чим нас...
А давай заплющ очі, давай. У мене просто тут корзина.
Бля, вона з корзиною, а у мене дивіться, що чат. Щас, я покажу вам.
А що воно у тебе таке брудне?
Ну, воно чоловіче. Воно функціональність має зберігати, а не чистоту і красоту.
Коротше, давай ти заплющиш очі і витягнеш. Давай по-різному. От що я тобі дам?
Добре.
Щось ти витягнеш. Так, тільки не підглядайте теж. І не дивися назву.
Я взагалі не збираюсь. Ось, що-то...
Не прочитай. Там воно.
О, що-то довге і, ну, фалоподібне. Що це? Ну, це якась...
Ну, тепер можеш дивитися, тільки не сильно читай, не вчитуйся.
Добре. Ой, я його зболтнув, воно ж запінилось.
Воно, в принципі, все.
Все, викидаємо тоді.
<laughs> Да, купляєш мені. До речі, я тобі ось з натяком на те, що воно закінчується.
Оце, блін. Давайте посудимо так. Якщо воно закінчується, тобто Катя ним користується, напевно, часто.
Ну, не факт, насправді. Це може бути така річ, яка просто ти користуєшся, користуєшся і...
Да? Ну, це щось для волосся, да?
Для волосся.
Ха-ха.
Ха-ха.
Це таке є тут.
Ха-ха.
Інтуїція, то робоча паренька. Для волосся це захист.
Це захист який?
Від pH там, блядь. <laughs> Я не знаю.
Кого? Який pH?
Я почув це пару раз колись в житті. Думаю, зараз вставлю цей момент підходящий, ні?
Ні, Владик, це не pH.
Це від глистів реально.
Ну, а чого ти дивився? Я бачила, ти дивився.
Ні, а я дивлюся і ніхера не понімаю. Якщо не переживай, Кать, ти не переоцінюєш мене, що я читати вмію. Ні. Це термозахист?
Та ти прочитав.
Да, прочитав.
Так, це термозахист.
Секатор?
Що?
Це?
Ну, який секатор? Ну, секатороподібне. Між нами, дівчатками.
Та так не чесно, я тобі, розумієте, от ця вообще гра нечесна. Ну, вже була, з самого початку була нечесна, тому що я оці всі штучки, які купляю, я завжди Владіку хвастаюся. Слухай він мене, не слухай, я завжди прийду, покажу, розкажу і піду.
Блін, ти так любиш оце жаліться, ти, коротше, розгадай сразу. А потім будемо тебе вислуховувати, твою думку не цікаво. Ну, давай, давай.
Я не знаю, це якась рука пса з Half-Life.
І це правильний <laughs> варіант, блядь, дальше. Ладно, ти не розгадаєш це.
А сам не знає.
Да, я забув, просто вилетіло. Це труборіз. Це труборіз.
Кого?
Блядь, чат. Ну це Я то помню, що я тобі це на жопу ставив.
Ти знаєш, що це.
Але функція цього
О, Господи! О, Боже, що ти робиш? Боже, яке дурне.
вакуумна піраборіна. А, ну це я знаю. Це ж той. Щас. Ой.
Я нещодавно.
А чо нащипає?
<laughs> Тому що ти, напевно, не вії щипнув по віку.
А, може бути.
Боже, не надо. Боже, ти не то робиш, господи.
Блін, це насправді трошки схоже на той, на кусачки для нігтів. У кого така пластина широка на нігті. Може на ногах їбашить отак от і сразу вбивати.
О, господи. Так як він називається? У нього є назва.
Повікодерж.
Так.
Повії в полоні.
Угу.
Тримач повій. Ну як його?
Кьорлер.
Кьорлер?
<laughs>
Пиздец, блядь. Це дуже занадто пафосна назва для оцієї херні, чат. Кьорлер. Кіт, здорово, привіт, дякуємо за підвід.
Привіт, кіт.
Оце кьорлер?
Так.
Прикиньте, сидять ті маркетологи, створили оцей інструмент.
Все середини тут.
І такі, ні, ну це точно не якась фігня, непонятна, це кьорлер. Це ж кьорлер.
Їй можна картоплю.
Перше слово, яке приходить на думку, кьорлер про це. Хорошо. От що це таке?
Та що це?
Тільки не читаю тут. Показую. А це таке із легкого.
Ну. О, це мені еті. Хороші ячейки, мені туди складати тінюшки.
Ну да, получается, да.
У мене якраз тінюшки є такі квадратні маленькі, мені нема куди їх складати.
Получается, ты вгадала сразу, я даже отставлять буду.
Блін, це мені треба сюди. Так все, я забираю. Ну, глянь, вона в тебе пуста.
Давай, якщо ти скажеш, як це називається, я тобі віддаю це.
Ти нею не користуєшся.
От якщо точну назву, то.
Органайзер.
А як ти знаєш?
В смислі, ну, то що в мене є така штука, ну.
Ні, я не віддаю. Ні, я не віддаю, я забираю свої слова назад.
Ні.
Я сюди так мечтаю болтики складать, саморезики маленькі.
А це мене так мечтать, воно у тебе вже зими лежить, і ти ніяк, все, це мені, це мені, ні, це мені.
Ну, мечти мають здійснюватися. Дай мені, ну остав, будь ласка, я хочу сюди щось складати чоловіче, непонятно що.
Та все, воно тобі не треба, а мені, я оце тут заклею і все. Так а чо, воно тобі не треба, все.
Ладно, хорошо, запомним її прізвище, ім'я, і де вона живе, і де стріма. Давай дальше.
Давай я тобі зараз виберу, от пудра то було дуже легко. Давай я тобі зараз дам таке, що ти хер вгадаєш.
Ну давай, Кать. Подожди, це що, годувало дитину оце сосать? Соска, та.
Так, не читай!
А я що, вмію читати? Сейчас, подождіть. Я думаю, реально, це якась сиворотка.
Ні.
Нет!
Тому тут і важкість в цьому. <laughs>
Блін, кажуть, сміх подовжує життя, а от ти, оце як ти смієшся, мені здається, навпаки, віднімає віки в тебе.
Давай.
Це не для волосся, це не для очей, це для чола?
Ні. Ні. В смысле?
Для брів?
Ні.
Для повік?
Ні.
Вій?
Ні.
Носа?
Ні.
Зубів?
Ні.
Ануса?
Ні.
Сосків?
Ні.
П'яток?
Ні.
Рук?
Да, вже ближче, ні, так конкретніше.
Блядь!
<laughs> Конкретніше. Ну ти ще ржав з цього. Ти ще мамі розповів.
Кутікул!
Конікул!
А, це для кутікул!
Ой, бля.
Ну-ну. Покажи, що ти взяв. Маленька, старайся.
Якийсь для коктейлів трубочка, блядь.
Yes, absolutely.
Оцей парасольки тут не вистачає. Це, мабуть, тут, знаєш, за те, що коктейлі вставляється, тут парасолька така.
Да?
Ой, я ще ж пам'ятаю, ти мені як наче показував, по-моєму, що то ти ним робив, чи я бачила, як ти щось ним робив.
Угу.
Але от що?
Я матюкався часто з такими ключами, бо я тільки оце і знаходжу.
Це ключ?
Це ключ.
Так ти ж сказав мені тільки що.
Ну, понятно, що це ключ. Тут головне, який?
Що? Чекай, ключ шестисторонній.
І ще ближче, от ти якось по-іншому скажи.
Ще ближче, ніж
Ну ладно, давайте засчитаємо, да, Катя?
шести.
Шестигранний.
Оце воно! Баклажан.
Блін, у мене вже і закінчується чат, а у Каті там ще дна не видно.
Що це за хрень? Це вимірювач діаметра члена.
О. Да.
Все, вгадали далі.
Добре, ну добре, ти не відгадаєш, це нема сенсу це розтягувати. Це металевий хомут.
А, оце хомут?
Да.
<laughs> <laughs>
Це якийсь крупнокаліберний патрон.
То теж хамутик, тільки пластиковий.
На срібний патрон проти вампірів.
Що ти кажеш? Це хамут, стяжка та інше.
А, це баночка для варення?
Баночка для варення, так.
Так реально.
Тільки обережно, обережно.
Гляньте, отам як варення. Там така якась форма.
Тільки не дивись, що вони там пишуть. Ну, коротше, майже вгадав. Ну, коротше, рум'яна три в одному. Ну, типа, що воно йде як тінт для губ, для щік тінт і тіньки.
Не показуй ніколи це людям більше.
Степлер.
Да.
Да?
Да, тільки ну.
А, бля. <laughs>
Блін, ну це що то таке теж блискуче, це якийсь теж хайлайтер.
Ну, не зовсім. Ну, це не.
Блискітки.
Проти бліх.
Це спрей проти.
Блиск богині. <laughs> Блиск богині.
Блін, це у нас діклофос.
Ано, дальше.
Easy.
Шимер. Знаєш що це?
Нет.
Ну, коротше, це шимер.
Шиммер!
Шимер.
Хто написав шиммер вообще? Та такою фразою тупо лякать людей в закоулках. Отак от ідуть люди після кінотеатру нічного сеанса, після горора якогось, і ти такий їм з темряви: "Шимер!" Вони бігли. Ну, як інакше. Це.
А почекай! Лом?
Ну да.
Оце лом? А чого він маленький такий?
Да. Ну, для дитини Моргана Фрімена. Ой, Гордона Фрімена. Для актора того із "Втеча з Шоушенка".
А, це лом! Клас, маленький такий.
Да, для маленьких Морган Фріменчиків.
Дали.
Це
Майже, для волосся що може бути?
захист, крем, захист.
<laughs>
<laughs>
Захист, крем, захист.
Оце я, звісно, варіантів накинув в чат.
Напевно, ще
Вибирай не хочу. На кухні така назва?
на кухні, так. Що ти в сковорідку наливаєш, коли вона нагрілася? Олійка.
Олійка!
Олійка.
Да.
Склади поки, да, оце все. Вот так от.
Я в шоке.
Не плутати людей від комарі філер, то Ваня серії з минулого. Це коріандр. Да.
Блін, ну ломик такий потешний, маленький такий.
Вообще, да.
Ламінятка.
Це для Барбі якоїсь.